Сьогодні початок Масниці, останній тиждень перед Великим постом. За традицією, у цей час печуть млинці та досхочу веселяться, а ще миряться з тими, з ким були у сварці. Чи веселим тиждень буде для львів'ян, з'ясовували журналісти новин.
Молочні продукти та яйця. Їх цього тижня можна їсти досхочу. Такі традиції масляного тижня. А невід'ємна страва – млинці. Кухарі розповідають, цього тижня у меню з різноманітними начинками їх побільшало.
Млинці – це невибаглива справа. Беремо муки, додаємо молоко, додаємо яєць, сіль, цукор, беремо збивалку і все ретельно збиваємо. Потім беремо сковорідку, нагріваємо, наливаємо олії і печемо.
З сиром, яблуками, м'ясом чи ікрою. Начинка кожному на свій смак. Кажуть, усі сім днів треба провести весело та цікаво, аби і рік був таким. Львів'яни вже знають, як проведуть цей тиждень.
Будемо їсти до посту млинці з різними начинками, з грибовою, з медом, з фруктами.
Я люблю українські традиції. Я думаю, це треба зберігати.
Звичайно, я завжди тримаю, тримаюся в дружніх стосунках, стараюся триматися в дружніх стосунках зі всіма. І звичайно, що я буду притримуватись традицій, тому що я обожнюю млинці. <laughs>
Однак млинцевий тиждень – це не лише наминання, він має й глибокий релігійний зміст. Ці дні є підготовкою до семи тижнів Великого посту, до якого віруючі повинні прийти зі світлими думками і чистою душею.
Коли священник, молячись літургію, закінчуючи літургію ввечері в неділю, він обертається до вірних, які знаходяться в церкві, і просить них прощення. Читає певні такі тексти, просячи них прощення. Оце є найважливіше, напевно, підсумок цієї неділі. Не щоб збудитися з, з тверезою, напівтверезою головою, правда, чи набитим шлунком різними наїдками, не в тому йде. Але щоб дійсно ті, ті болі, які ми комусь завдали, ті рани, які ми комусь причинили, правда, чи когось образили, старатися їх залагодити.
А от Великдень цьогоріч припадає на п'яте травня. До слова, Кабмін пообіцяв українцям десять вихідних днів на травневі свята. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко, Андрій Сладков. Новини.